Привіт! Сьогодні поговоримо про щось, що стосується кожного, але що часто здається, ну, просто незрозумілим. Мова права. Це той самий світ складних формулювань, який виглядає як неприступна фортеця. Але давайте спробуємо підібрати до неї ключ. Думаю, знайома ситуація, правда? Відкриваєш якийсь договір чи закон, а там ніби іншою мовою написано. І виникає відчуття, що це все зроблено навмисно, щоб заплутати. Але насправді у цієї складності є своя залізна логіка, і ми сьогодні спробуємо її розкрити. І от, власне, в цьому і є головний парадокс. З одного боку, мова закону має бути абсолютно хірургічно точною для юристів і суддів, щоб не було жодних лазівок. А з іншого, вона має бути зрозумілою для будь-якої людини. Це справжня дилема, яка і лежить в основі всієї юридичної мови. Гаразд, давайте розбиратися по частинах. Почнемо з найменшого, зі слів. Бо юридична мова – це не просто хаотичний набір розумних термінів. Це ціла система зі своїми іноді дуже суворими правилами гри.
Так от, що таке ця юридична термінологія? По суті, це набір спеціально відібраних, відкаліброваних слів. Їхнє головне завдання – бути максимально однозначними. Значення кожного такого слова має бути, ну, просто кришталево чистим, щоб не було жодних «можливо» чи «начебто».
А тепер подивімось, що ж робить звичайне слово справжнім юридичним терміном. Перше – це точність. Слово має влучати точно в ціль, без подвійних тлумачень. Друге – послідовність. Якщо ми кажемо «власність», то це слово має означати одне й те саме в кожному законі. Все має сходитись як пазл. Третє – нейтральність. Закон не може бути емоційним, він має бути об'єктивним, як терези Феміди. Четверте – стабільність. Значення термінів не можуть змінюватися щодня, вони мають бути міцними, як фундамент. І нарешті ясність. Це, звісно, ідеал, але до нього треба прагнути. Кожен із цих принципів – це, по суті, цеглинка у стіні правосуддя.
Може здатися, що це вже якась зайва прискіпливість, так? Ну, яка різниця, яке слово використати? А різниця величезна. І зараз один конкретний приклад покаже, як одне єдине неточне слово може призвести до справжнього хаосу.
Подивімось на ці два слова – хабароодержувач і хабарник. Здавалося б, одне й те саме. Але ні, в юридичній мові це два різні світи. Хабароодержувач – це дуже конкретний, офіційний термін з Кримінального кодексу, а от хабарник – це щось більш загальне, розмовне. І якщо в законі почати їх плутати, використовувати як синоніми, це створює лазівки. Це може дати шанс комусь уникнути відповідальності. Ось чому кожне слово в законі буквально на вагу золота.
Гаразд, зі словами розібралися. Тепер піднімемось на рівень вище, до структури цілого документа. Тому що закон – це не просто суцільний потік тексту. Це, по суті, чітко спроєктована будівля.
І ця будівля майже завжди має однаковий план. Спочатку йде назва, це, так би мовити, вивіска. Потім преамбула – це дуже важлива частина, вона пояснює, навіщо взагалі цей закон потрібен. Далі основна частина – це серце закону, де прописані всі правила. І наприкінці – прикінцеві та перехідні положення. Це така собі інструкція з експлуатації, коли закон починає діяти і як він взаємодіє зі старими правилами. Все логічно і структуровано. Проте сам по собі закон на папері – це, ну, просто набір літер. Щоб він запрацював, його треба ввімкнути. І тут починається найцікавіше – життєвий цикл закону. Як це відбувається? Спочатку прийняття. Наприклад, депутати проголосували «за». Але це лише перший крок. Далі офіційне оприлюднення. Закон мають опублікувати в офіційних джерелах. Це суперважливо, бо не можна вимагати від людей виконувати правила, яких вони не могли бачити. І тільки після цього настає ключовий момент – набрання чинності. Це той самий день Ікс, з якого закон стає обов'язковим для всіх без винятку.
І тут логічно було б подумати, що є якесь одне просте правило, так? Наприклад, усі закони починають діяти через десять днів. Але все набагато складніше.
І ось тут ми бачимо, чому це складно. Єдиного правила просто не існує. Для указів президента – один термін, для постанов Кабміну, які часто треба вводити в дію негайно, інший, прямо в день публікації, для наказів міністерств – ще інший, і так далі. І ця плутанина – це не просто якась технічна дрібниця. Через неї буває реально складно зрозуміти, з якого саме дня треба жити за новими правилами.
І як закони народжуються, так вони можуть і засинати. Тобто їхню дію можна поставити на паузу або й зовсім припинити.
Тут важливо не плутати два поняття. Зупинення – це, по суті, тимчасова пауза. Уявіть, що закон поставили на стоп, але його в будь-який момент можуть знову ввімкнути. А от припинення – це вже кінець історії. Закон остаточно втрачає силу, стає частиною архіву. Його життєвий цикл завершено.
Отже, що ми маємо в підсумку? Вся ця складна система, вся ця, на перший погляд, заплутана мова – це, по суті, постійна спроба всидіти на двох стільцях. З одного боку, задовольнити юристів-професіоналів, яким потрібна хірургічна точність, а з іншого – бути зрозумілими для звичайних громадян, для всіх нас.
І це питання повертає нас до самого початку. Пошук цього балансу між технічною точністю та загальною доступністю – це вічна боротьба для законодавців. Ідеальний закон, мабуть, той, який і юрист не зможе витлумачити хибно, і будь-яка людина зможе прочитати і зрозуміти. Питання в тому, що з цього важливіше, і над цим справді варто замислитись.